До певної міри великі успіхи З С У, наприклад, Харківська наступальна операція або звільнення Херсона, вони вплинули на збільшення надання Україні воєнної допомоги, безперечно, і кожна наша успішна операція, вона загалом впливає. Але в цілому надання тих чи інших видів озброєнь – це довгий процес узгодження, і тому він не прив'язується до якихось конкретних воєнних подій. Він корелюється і узгоджується місяцями, інколи роками. І кожна передача цієї зброї відбувається в тісній співпраці і кореляції з Генеральним штабом З С У. Кожного разу союзники надають нам саме ту зброю, яку ми від них хочемо отримати. Тобто вони не надають її там за власним бажанням, а вони надають конкретно по тій номенклатурі, яку запитує Генеральний штаб. В випадку з атакамсами ця історія тривала понад рік, вона завершилася успішно, як ми бачимо, і ми знаємо, що кожного разу, коли З С У демонструють високий рівень професіоналізму і використання західної зброї, надання цього конкретного типу озброєння завжди збільшується. Я думаю, цього разу буде так само. Блискуча операція Dragonfly по знищенню російської авіатехніки на аеродромах Бердянська і Луганська безперечно переконає західних союзників, що в черговий раз З С У довели, що вони можуть розпоряджатися цією зброєю високоточно і показувати блискучі результати, і тому цього озброєння, конкретно цього озброєння буде ще більше.
А от саме щодо цього конкретного озброєння, колись раніше лідер Німеччини Олаф Шольц заявляв, що якщо Сполучені Штати Америки наважаться нам передати атакамси, тоді і Німеччина передасть далекобійні ракети з дальністю до п'ятисот кілометрів. Скажіть, будь ласка, тепер це реальність? Може дійсно Німеччина найближчим часом наважитися на передачу цього озброєння?
Що ви про е, крилаті ракети «Таурус» повітряного базування, це питання, на жаль, на сьогоднішній день є е, питання внутрішньої політики Німеччини. Після е, першого схвалення уряд Олафа Шольца вирішив затримати цей процес, і, як стверджують самі німецькі політики, зокрема глава комітету Бундестага Циммерман, питання полягає в особистій позиції федерального канцлера. Він з якихось особистих, скажімо так, міркувань вирішив поки що переглянути строки передачі цього. Чи це можливо? У мене немає відповіді, чи буде ухвалене позитивне рішення. От, з одного боку, попередні заяви Олафа Шольца кажуть про те, що він це зробить, от, але є, очевидно, якісь внутрішні стримуючі чинники. І я некомпетентний зараз, це не питання моєї компетенції коментувати питання внутрішньої німецької політики. От, я думаю, що все знаходиться в руках Українського міністерства оборони і в руках американських союзників, які ведуть інтенсивні переговори з цього питання, і ми дізнаємося результат цих перемовин найближчим часом.